Міліметр, сантиметр.
Так, Віро.
А, да.
Стоп, Віра.
Сантиметр.
Е, Віра наступна у нас тут дві підряд сидить.
Сантиметр.
Так, і е, Галина остання.
Середина.
Середина.
Галина Ричагова донедавна проживала у Маріуполі. Розповідає, там українською розмовляла тільки з дідусем. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну відчула бажання вивчити рідну мову. Тож, переїхавши до Рівного, вже наступного ж дня почала шукати мовні курси.
Ми пішки йшли з Маріуполя з онукою три з половиною рочки. І я пам'ятаю всі блокпости, де треба було триматися в руках, розмовляти російською. І кожен той блокпост додавав мені впевненості, що як тільки я доходжу до нашого блокпоста, то все, я хочу розмовляти своєю мовою. Я зараз ну, повільно розмовляю через те, що перекладаю. Я дуже хочу думати українською, тому що ну, мені це дуже важливо. Мені здається, це зовсім інші образи, це зовсім інший менталітет, внутрішній стан.
Ірина Сидельова розповідає, у рідному Харкові вона відчувала інтерес до української мови, але щоб повноцінно її вивчити, бракувало україномовного середовища.
Коли я на базарі купую сметану чи яблука, мені кажуть, що ви, ви добре говорите, говорите українською. Але коли я хочу читати лекцію, наприклад, про Григорія Сковороду, то я розумію, що моїх познань дуже мало, щоб говорити красиво, літературно. Таке бажання було удосконалити свою мову, тому що місто у нас зросійщене, і я тридцять років працюю в Харківському художньому музеї, і тільки російською мовою всі мої звіти, розкази, екскурсії і так далі.
На курсах «Філіжанка мови по-рівненськи», організованих міським товариством «Просвіта» у приміщенні Рівненської школи за числом двадцять п'ять, заняття для внутрішніх переселенців відбуваються двічі на тиждень. Ірина Сидельова розповідає, вона та інші курсанти відвідують їх навіть під час відключень електроенергії.
Трохи незручно, бо основна маса наших курсантів живе у центрі. Ну, але ми їдемо, бо, ви розумієте, отут на цих курсах є головне те, що ми тут вчимося бути справжніми українцями у вівторок і в четвер. І це вже вся програма твоя життєва підстроєна під ці курси, тому що для мене це дуже важливо.
Контрольних робіт та екзаменів для внутрішніх переселенців не проводять, але дають домашні завдання, переважно творчого характеру. Викладачка Софія Левицька розповідає, раніше досвіду роботи з дорослими учнями не мала, але працювати виявилося цікаво. Каже, курсанти самі просять, щоб окрім мови їх навчали ще й національних традицій та звичаїв.
Це був виклик, тому що я ніколи не працювала з дорослими, російськомовними дорослими, але ми почали працювати і Зараз я бачу позитивні результати, дуже відчутно усне мовлення. Якщо порівнювати з тим, яким воно було, коли курсанти до нас прийшли і зараз, це прірва, насправді, позитивна. Тому що дійсно відчувається вже рівень.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.